Доброго ранку. Радий вітати кожного з вас на нашій визначній події IT Ukraine GR Conference. Сподіваюся, всі виспалися або ніхто <laughs> після грому. Одразу представлюся. Мене звати Урос Олексій, я віце-президент з правових питань асоціації та директор з розвитку бізнесу юридичної фірми Asters. А також сьогодні ведучий цьогорічної конференції. Дякую, дякую. Цього року наша конференція насправді відзначає особливу дату на свій, ви тільки вдумайтеся, десятирічний ювілей. І це також можна аплодисментами привітати. З нагоди цієї круглої дати ми підготували для вас насправді дещо особливе. Ви станете свідками нових форматів взаємодії. У нас сьогодні будуть і захоплюючі публічні інтерв'ю, будуть такі потужні батли з кров'ю або без, не знаємо. Але крім того, насправді ми значно розширили спектр тем у сфері Government Relations. Тому я переконаний, що сьогодні майже всі <laughs> або всі ви будете сьогодні дійсно приємно здивовані. Перш ніж ми розпочнемо, я хочу висловити, зрозуміло, глибоку вдячність нашим Збройним силам України, тому що саме завдяки їх самовідданості і героїзму у нас є можливість готувати і проводити такі потужні конференції і укріплювати економіку. Давайте похлопаємо наші. Вам окрема подяка, дорогі учасники. Я ж кажу в першу чергу, що всі прийшли після ночі, і ті, хто приєднався до нас особисто. В онлайні насправді дуже багато сьогодні, хто буде дивитися конференцію. Ваша зацікавленість і активна участь, вона, ну, от це те, що робить дійсно нашу конференцію по-справжньому цінною. Тому ми будемо чекати від вас сьогодні діалогу, коментарів, реакції, оплесків. Питання, будь ласка, задавайте. Давайте будемо активними. Ми ж IT-ком'юніті, треба взаємодіяти. От. І, звичайно, ми щиро вдячні нашим партнерам. Без їхньої підтримки ця подія не була б можливою, тому я, з вашого дозволу, їх представлю. Банк-партнер конференції UKRSIBBANK BNP Paribas Group. Один з найбільших інноваційних банків України, який прагне спростити фінансове життя клієнтів та підтримує позитивні зміни в IT-сфері. Генеральний партнер конференції – юридична фірма Asters. Тут не буду нічого казати, бо я з Asters <laughs> насправді, але хочеться сказати, подивіться, ми в Парковому, купа народу, крутий івент. Кожен рік такі івенти треба підтримувати, тому що саме на них Космічні теми, дуже крута публіка. Ви сьогодні побачите, хто у нас спікерів, хто не дивився в адженду. Тому я впевнений, що кожен з вас знайде, ну, щось цікаве для себе. Automotive partner конференції Mercedes-Benz Україна. Компанія «Автокапітал» – офіційний дистриб'ютор Mercedes-Benz в Україні та частина «Укравто». До речі, у вас сьогодні є можливість насправді познайомитись з новим Mercedes CLE. Покататися сьогодні не можна поки що, але нічого, до експозиції можете в цьому залі підійти. Тому якщо ви мріяли про особистий автомобіль з виразним спортивним характером, то це саме він. Тепер золоті наші Gold Partner конференції, юридична фірма Sayenko Kharenko, одна з провідних юридичних фірм в Україні, що пропонує повний спектр юридичних послуг. Favbet Tech, у них дуже крутий стенд, там в кінці можете подивитися, розробник інноваційних entertainment рішень для мільйонів користувачів в Україні та світу. Ну і, звісно, конгресно-виставковий центр «Парковий», сучасний комплекс івент-локацій світового рівня у самому центрі Києва. Також хочу сказати слова вдячності нашим медіапартнерам. Це DOU, Happy Monday, Mind.ua, щось спекотно трошки, SPEKA, KMBS, AgriTeka, AgriChain, ShopExpess і Українська рада бізнесу. Партнери, ваша підтримка неоціненна, і ми щиро вдячні за неї. Насправді, я також хочу з радістю повідомити, що ми створили спеціальний телеграм-канал, де ви зможете, ну, не тільки стежити за ходом програми і бути в курсі всіх новин, а й також після його завершення залишитися на зв'язку з учасниками для обміну думками та новими ідеями. Тому, будь ласка, от скануйте QR-код, от, і приєднуйтесь до нашої спільноти. От. Але перш ніж ми перейдемо вже до основної частини, дозвольте звернути увагу на два важливих моменти. Це у нас оголошення повітряної тривоги та можливі перебої з електропостачанням. Щодо повітряної тривоги, у нас є два варіанти з вами. Варіант номер один. Ми дивимося, що відбувається, коли її визначають. Якщо це міг, то всі наші ведучі, спікери, модератори, всі погодилися продовжувати. Тому якщо ви ок залишатися, залишаємося в залі, ну і слухаємо далі конференцію. Якщо ні, он там буквально навпроти є укриття, будь ласка, кому треба, переходьте і дивіться за нами в онлайні. Якщо це балістика, щоб ці кацапи вже були нездорові, то всі, ну, припиняємо конференцію, закінчуємо до відбою повітряної тривоги. Ну, окремий ще один спонсор нашої історії з електропостачанням кацапи, зважаючи на поточну ситуацію, сьогодні у нас, ну, також можливі якісь там короткочасні перебої. Насправді, в Парковому є генератор, у нас електропостачання відновиться буквально там за лічені секунди, може до хвилинки, але глобально, ну, там, пограємо з вами хвилинку в хованки і все відновиться, все буде нормально. <laughs> От, ваша безпека, насправді, це наш головний пріоритет. Тому, будь ласочка, дотримуйтеся всіх правил.
Ага, окей. Так, тепер давайте починаємо. Да? Для цього я маю честь запросити сьогодні на цю чудову сцену нашу виконавчу директорку Асоціації IT Ukraine з вітальним словом Марію Шевчук. Будь ласка.
Дуже вдячна Олексію. Дякую за цікаве представлення і гарний початок. Насправді, да, ніч була. Хотілося б мати трошки спокійніший сон перед важливим днем, але, власне, ми вдячні Збройним силам за те, що ми сьогодні тут і маємо можливість далі продовжувати. Я хочу привітати усіх учасників нашої конференції, насправді усіх, хто сьогодні в залі, всіх, хто з нами онлайн, наших експертів і спікерів, які сьогодні поділяться з нами інсайтами і корисною інформацією, і, звісно, нашим партнерам. Як же Олексій сказав, це 10-річна GR-конференція, яка об'єднує представників бізнесу, держави, експертів. Ми щороку проговорюємо актуальні теми, деякі з них залишаються незмінними вже багато років, деякі додаються нові, це і нові виклики, і нові стимули. Тому я насправді вбачаю, що ми хотіли сьогодні присвятити певним і візійним, і дуже практичним моментам і аспектам. Тому я думаю, що вам буде цікаво, вам буде корисно. Я дуже хочу, щоб ви винесли після сьогоднішнього заходу якісь цікаві рішення, ідеї після спікерів, після нетворкінгу, після практичних кейсів, для того, щоб надалі рухати українську IT-галузь як всередині країни, так і за кордоном. Також хотіла сказати, що ми, звісно, живемо в дуже стрімкий час, і зміни від держави, від різних обставин дають нам можливість дуже динамічно реагувати на різні події і виклики. Ось, і наразі IT-галузь – це не тільки галузь, яка є стимулом для розвитку бізнесу, але вона вже є дуже невід'ємною частиною роботи державного сектору і взагалом цифровізації держави, про що ми сьогодні теж будемо багато говорити. Тематики ми обирали цікаві, починаючи від євроінтеграції і Ukraine Facility. Я думаю, багато з вас вам буде цікаво почути, що наразі відбувається, які там оновлення, апдейти, статуси. Звісно, до наших практичних тем по R&D-центрах, про виходом на різноманітні ринки, на інновації, які вже крокують великими кроками вперед і зацікавлюють багато різних секторів, тому що ми є крос-секторальною індустрією і нам є що додавати і є як стимулювати українську економіку. Тому бажаю нам проактивного, дуже практичного дня. І перед тим, як я завершу, я би хотіла сьогодні анонсувати, що цьогорічну конференцію ми вирішили підтримати окремий загін у складі Нацгвардії «Тайфун». Він створений для оперативного реагування вздовж всієї лінії фронту. Добровольці «Тайфуна» – це насправді і наші колишні колеги, вихідці з IT-галузі, і це і державні службовці, це і загалом цивільні цивільне населення, і вони оперують безпілотними системами спеціального призначення з дальністю в 100 кілометрів. Ми зараз виведемо на екран коротке відео. Ми були дуже натхненні, коли ми зустрілися з представниками Тайфуна. Я впевнена, що ви теж розділите цю підтримку і зможете їх підтримати в кінці цього відео. Дякую і виводимо, будь ласка.
О, а подай мені ту коробочку. О, ти знайшов наш альбом? Неси сюди. Та ти що?
О, а що це за літачки? Я теж такі хочу.
Ох, синку, це не просто літачки. Вони допомагали нам в непрості, але цікаві часи.
Ви що, їх самі робили?
Так, я любив це діло. Постійно вчився. Відкривав щось нове, перевіряв, спрацює чи не спрацює.
Як? Виходило?
Іноді виходило, а іноді не дуже. Та я не зупинявся. Я був пробивним, завжди прагнув бути серед кращих.
А це хто?
Це ж дядько Сергій, не взнав, ми тоді й познайомились. Я зустрів справжніх друзів, тих, хто став для мене сім'єю. Ми разом мандрували по всій країні, бачили стільки неймовірних місць. Синку, там була така краса. Ех, а ті вечори біля вогню, розмови до самого ранку. Таке не забувається. Ми були такі мрійливі, завжди шукали пригоди, але іноді пригоди самі наздоганяли нас. Та несподіванки мене не лякали. Ти ж мене знаєш, у мене все просто. Є проблема, я вирішую. Та, звісно, зі своїми хлопцями простіше, коли разом вже нічого не лякає. Ті часи зробили мене тим, ким я є сьогодні, але ще тоді я знав, куди веде мій шлях. Знав, мої дії мають значення і мету.